Сьогодні я покажу вам, як я відвантажую корейську оснастку. В Китаї таке оснащення називають Медіофа. Я покажу вам спосіб, яким особисто я користуюся. Що нам потрібно? Нам потрібна оснастка. На оснастку встановити поплавець. Відвантаження буде відбуватися без повідців. Даємо приблизно нам зручну відстань, десь поплавець від вантажика. Що нам потрібно зробити? Пускаємо оснащення в воду. Вантаж на дні, поплавок під водою. Наступний крок, що нам потрібно зробити? Нам потрібно підрізати так свинець, щоб все тіло поплавка виглядало з води. Отже, опускаємо знову. Бачите, все тіло поплавка виглядає з води. Наступне, що я роблю, довантажую поплавець, біля вертлюжка кріплю невеличкий груз і тим самим довантажую поплавець так, щоб він ледь-ледь виглядав з води. Нижній вантаж я прикріпив, пускаємо знову. Десь приблизно половинка ділення над водою, два вантажики в товщі води. Ледь видно поплавка. І ось так виглядають вантажі. Прикріпляємо повідець. Повідці потрібні короткі. Нам потрібно верхній вантаж підтягнути на сантиметрів десять. Тепер нам потрібно збільшити глибину та виставити два ділення. Тут у нас два ділення, вертлюг знаходиться на дні, гачки на дні. Отже, над водою у нас два ділення. Опускаємося вниз. Верхній вантаж, вертлюг на дні, гачки також на дні. Якщо брати корейську оснастку, то саме такий спосіб оснащення, напевне, зараз найпопулярніший в Китаї. Але в цілому більшість ловлять китайською оснасткою. Хто яким хоче методом, таким ловить і обирає для себе найзручніший спосіб.
Як працює корейська оснастка.